Так, друзья, всім привіт. Начали підкармлювати пшеничку. Це у нас тут на тракторній бригаді. Даємо по 150 кг черкаської селітри. Сіяли ми отак от, удобряємо отак от. Ну, рядки видно. Сюди і сюди. Ну, все видно. Вже почали підкармлювати, вже, бачите, і земля, корочка є, ну, підсихає, бачите, знизу ще є тут, ну, підсихає. Ну, ми вдома тільки що підкармлювали, там де по кавунах, то вже пустили, ну, білі. І тут ось є містами, ось бачите, свіжі попускало. Бистро не їзде. Земля м'яка, ну не провалюється трактор. Отак воно робить. Ось видно селітра. Без этих боронок робимо. Ну, бачите. Нормально. Небагато воно там його ріже, загортає. Ну таке, ну все держиться, бо бачите, є різане. Ну. Може, вітер трохи задувати, ну, прикриваю. Бо вітер страшний. Ну, видно отак ось рядочки. Начали підкармлювати. Я ж кажу, по 150 кг даємо. Не сильно мало, ну не сильно й багато. Ну, нормально. От така вона з виду. Там, де насів.
Хорошо йде, не налипає, все чітко. Ну і воно тут продуває хорошо. Ну а так, отак виходить. Закрили влагу, а тепер підкармлюємо пшеничку, вже почали. Ну, нормально. Іде, земля м'ягенька така. Трактор не, ну, сильно не просідає. Те, що треба. Ну, бачите, нормально. Без борон, то щоб, блін, вона тут не сильно така сильна. Я ну чого, така. Более-менее, ну, у нас просто на городі дебеле ну, кущення, а тут слабіше. Та ще й мороз придавив був без снігу. Ну, зараз сяду на сівалку, підзніму з сівалки, покажу, яка там селітра. Я ж кажу, 150 кг, ну, хай десь 130-150 кг, бо там же на СЗшки так чітко. Ну, я думаю, що 150 дає. Бо ми на огороді поміряли, там 40 соток, то нормально. Ну, зараз залізу на сівалку і покажу. Вот таке удобрение. Так і печемо. Завтра будемо кормити там на полі, теж підсніму відео. А на цьому будемо заканчивать. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.